Вже рік в Україні триває війна. Про життя міста протягом цього року ми вирішили розповісти. Звістка про початок війни застала усіх мешканців зненацька. На фоні паніки та ажіотажу у продовольчих магазинах, банкоматах та аптеках у місті швидко сформувалась команда лідерів з місцевих еліт. Це були керівники підприємств, власники великого та малого бізнесу. Також хочу зазначити органи влади, які залишились у місті під українським прапором та не зривали вивісок зі своїх установ. Серед них був суд, який продовжував виносити рішення іменем України, Національна поліція, міська рада та її виконавчі органи. Також не можна оминути велику кількість городян, які пропонували свою допомогу. У бізнесу громади була своя велика окрема роль в тій, здавалося б, страшній історії. По-перше, це місто роботи більшості містян. По-друге, продовольча безпека усього регіону. Бо якщо казати про КПФ «Рома», то на початку війни були моменти, коли вони лишалися єдиним великим підприємством у регіоні, яке виробляло хліб та хлібобулочні вироби. Власники цього бізнесу Сергій та Іван Цимбалови відразу долучилися до волонтерської діяльності. На їх рахунках мільйони видатків, які вони понесли як благодійники, на забезпечення внутрішньо переміщених осіб продуктами харчування, предметами побуту, засобами гігієни. Як самі особисто, так і члени їх родини знаходились в громаді та щодня займались загальногосподарськими питаннями забезпечення різних соціальних груп нашої громади. Маючи широкі бізнесові зв'язки та коло знайомих з усього світу, ці родини знаходили необхідне для добровольців, які пішли до лав ЗСУ. Починаючи від екіпіровки, одягу, засобів захисту, зв'язку, дронів, тепловізорів, а також близько 40 автівок для наших захисників. Військові підрозділи регулярно зверталися з проханнями про допомогу з самим широким спектром питань – від автівок, бронежилетів, маскувальних сіток до банальних речей. Інколи здавалося, що їх підприємство перетворилось на господарський підрозділ ЗСУ. Допомога від них охоплювала не лише місто Первомайське, а й сусідні регіони та міста. Непоодинокі були випадки видачі продовольства та продукції підприємств в населених пунктах Харківщини. Мій ранок починався з дзвінків голів громад з благанням довести хліб до їхніх регіонів. Перші конвої з хлібними машинами були направлені до міста Харкова на третій день війни.
Щоденна системна робота та особиста життєва позиція керівників вселяли впевненість водіям, які під обстрілами вивозили хліб до Харкова та виходили на роботу до печей заводу. На цьому заводі працює понад 400 робочих, виробляється близько 50 тонн хлібобулочних виробів на день. Мукомельний комплекс надає роботу ще 100 робітникам, виробляє понад 10 тисяч тонн борошна на місяць. Ці підприємства є стратегічними і забезпечують продовольчу безпеку регіону. Крім того, підприємства цієї родини організували викуп зерна та сільськогосподарської продукції у 300-кілометровій зоні Слобожанського регіону, що автоматично призвело до формування на базі їх підприємства Центру стратегічної комунікації для аграріїв, де вони обмінювалися інформацією щодо поточної оперативної обстановки, планували механізми протидії та супротиву загарбникам і навпаки підтримки цивільного населення та Збройних сил України. Постійна підтримка щодо надання виробничих потужностей, техніки, обладнання для виконання гуманітарних та військово-цивільних завдань лягла на плечі керівників, власників цих підприємств. Вони виявилися справжніми громадянами України і стали зразком для інших у час випробувань на міцність нашого патріотизму. Ось таким був цей рік війни для власників та керівників КПФ «Рома».